Любі друзі, вітаю вас! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось такий кущ я хочу вам сьогодні показати. Це калина ароматна або калина Фарера. Вона квітне дуже рано, серед зими зазвичай, або це в березні місяці, трішки пізніше. Листя ще немає, а вона вже квітне. Вона ароматить, листки теж декоративні, після цвітіння з'являється темно-вишнева листва, а потім стає темно-зеленою. Можливо, хтось вирощує вже таку рослину і знає, як вона зимує в Україні, і поділиться своїм досвідом. Сьогодні ми йдемо по тій частині міста, в якій ми буваємо дуже рідко, скажімо простіше, що не буваємо зовсім. Зараз ми проходимо повз одну із церков, саме це Сирійська церква, вона відрізняється і по архітектурі, і по всьому. Збудована вона не так давно. Це одна із таких відомих церков міста Гютерсло. Можна і прочитати про неї, є інформація, але вона, як ви бачите, виглядає ось так. Сьогодні, як ви зрозуміли, ми йдемо в супермаркет. Це марки супермаркетів, які є, і всі вони називаються жовто-синіми або жовто-голубими. В основному тим, що є спільні риси, і деякі відносяться до великої торгової мережі Едека. В цих магазинах продаються саме ось така марка, це їхня продукція, саме Едеки, Gut und günstig. Гарне і дешеве. Набагато ці продукти дешевші і дуже по якості такі гарні. Є і хліб, і, як ви бачите, і напівфабрикати, і йогурт, і риба. Я не думала знімати, а потім вирішила вам розповісти про цю марку. Користується великим попитом. Раніше я не бачила такого, щоб було дуже багато. В цьому магазині ми знайшли ось желатин, якого я не могла знайти, бо він інколи підписаний так, що не зрозумієш, що це. Економія значна виходить. Ну, вирішила вам показати, як. Ми дуже полюбляємо круасани, особливо онук перед садочком чи перед школою люблять чай з круасаном. Ось така цукерка із марципаном. Вона достатньо важка і достатньо смачна. Поєднання шоколаду і марципану дуже цікаве.
Подобається тут, що ось такі вони пофасовані в індивідуальні пакетики, і старша внучка інколи бере з собою до школи. Крабові палички ми знайшли тут без проблем, тому що інколи в магазинах їх немає. І для швидких бутербродів, гамбургерів купили ось такі котлетки. І навіть чіпси є з цією маркою. Під цією маркою виходять непогані лаваші. Чого я зупинилася і захотіла сходити в цей магазин, я ніде не могла знайти манну крупу. <laughs> Саме смішне, що тут є навіть от морозиво таке дешеве, а манну крупу я не могла знайти, допоки я не попала в цей магазин. І все ж таки, точніше, я прочитала спочатку, що саме в цій мережі манка є. Є в різних видах, і в одноразових пакетиках швидкого приготування, і ось така, навіть з рецептами є. Вона відрізняється і по якості, і по швидкості приготування, і з добавками є, і так як і дуже багато тут круп. Тут є гречана крупа, гречка, бо зазвичай це теж важко знайти. Оселедці. Тут я звернула увагу, що є два строки придатності. Якщо буде цікаво, я вам розповім. Тут є перший срок придатності, до якого числа рекомендується вжити, а після якого знижка йде 50%. Останнє використання ви можете до другого сроку, коли нормально на вигляд зберігалася і дозволяється споживати. Після цього сроку утилізується повністю продукція. Відрізняється літерами, це або літера В, або М. Ну і так закінчився наш вечір дієтичним салатиком. Як ото кажуть, зліпили, з чого мали. Консерва, яку знову ж проти не пішла, бо щось вона не копчена, не прикопчена, з маринованою цибулькою, картопелькою, морковкою і бурячком для прикрас.
Ну що ж, будемо прощатися. Пишіть коментарі, запитуйте, що буде цікаво, завжди вам відповім і розкажу. До зустрічі!